Конгрес місцевих рад – подія важлива, що турбує регіон та як ці проблеми може розв'язати уряд. Цього разу очільники міст та містечок розділили свої пропозиції на чотири категорії. І найосновнішим пунктом є підтримка ветеранів та проблема з отриманням статусу інваліда війни. Адже нормативно ця процедура є дуже хиткою та незрозумілою. Далі економіка, і тут чиновники просять спростити бюрократичний тиск на підприємців. І особливо це стосується малого бізнесу. Щодо питання тотального звільнення держслужбовців, учасники пропонують врегулювати питання преміювання своїх працівників, адже бажаючих працювати за копійки стає все менше. І нарешті четверта проблема – це нелегальні перевізники, з якими боротися без ухвалення законопроєкту просто нереально. Тепер усі ці напрацювання та прохання учасників Конгресу ляжуть на столи Кабміну та Верховної Ради України.
Сьогодні піднімали дуже важливі питання, які стосуються регіону. На регіональному конгресі місцевих влад при президентовій країні були зачіплені майже всі сфери, які стосуються життя регіону. Це і перевезення, нелегальні перевезення, вирішення питання з ним. Основне питання – це, звичайно, ветеранів, ветеранської політики, підтримки проекту Міністерства ветеранів щодо помічника ветерана і оплати праці. Також це питання, які стосуються подання проєктів, які розглядаються Міністерством на стратегічній інвестиційній раді. Також піднімалось питання про можливість передачі майнового комплексу «Динамо» в сфери відповідальності «Динамо», все-таки, щоб відремонтувати цей басейн і зробити це можливістю для реабілітації саме ветеранів після отриманих травм. І, звичайно, це питання енергетики і підготовки до опалювального сезону. Задача була підняти ці питання на рівень Кабінету міністрів, Верховної Ради України для того, щоб напрацювати зміни до законодавства, а також можливість вирішення тих питань на загальнодержавному рівні.